Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Почнемо з того, що Російська Федерація наростила угрупування військ до близько, пролунала цифра 710 тисяч осіб для ведення стратегічної наступальної операції проти України. Про це головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив під час участі у 32-му засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». За словами Сирського, ситуація на фронті залишається складною. Попри значні втрати, російська армія не відмовляється від наступальних дій. Однак суттєвих оперативних успіхів досягти не змогла.
Для ведення стратегічної наступальної операції противник наростив угруповання до чисельності близько 710 тисяч осіб. Незважаючи на суттєві втрати, російська армія не відмовляється від продовження наступальних дій, хоча істотних оперативних успіхів не досягла.
Він навів приклади ефективних дій Сил оборони України, зокрема завдяки активним пошуково-ударним операціям. Українські військові відкинули противника від Куп'янська та взяли під контроль майже 90% території міста. Окрему увагу Сирський приділив Покровському напрямку. За його словами, російські війська вже понад 17 місяців намагаються захопити Покровськ.
Українські підрозділи тримають оборону та перехоплюють ініціативу. В результаті контрнаступальних дій повернули контроль над 16 квадратними кілометрами у північній частині міста. Також відбили 56 квадратних кілометрів території в районах населених пунктів Гришине, Котлине, Удачне західніше Покровська.
Сирський напередодні повідомив, що українські військові і надалі утримують оборону Покровсько-Мирноградської агломерації попри посилення тиску з боку російських сил. За його словами, після робочих нарад із командирами корпусів і підрозділів були ухвалені конкретні рішення для зміцнення оборони та підвищення ефективності дій сил оборони. Зокрема, 10 грудня війська РФ намагалися прорватися в районі села Гришина поблизу Покровська, залучивши колону мототехніки, однак атаку було зупинено, а противник зазнав точкових ударів з боку українських підрозділів. У сьомому корпусі десантно-штурмових військ також підтвердили, що сили оборони продовжують виконувати завдання із стримування ворога в межах Покровської агломерації. Окрім цього, українські військові забезпечують повітряне прикриття наземних логістичних маршрутів на підступах до міста. І завдяки злагодженій роботі оборонних підрозділів знищується майже 100% ворожих повітряних цілей, які намагаються наблизитися до ключових шляхів постачання. Раніше ж повідомлялося, що українські захисники в зоні відповідальності у Схід продовжують утримувати і стримувати наступ противника, зокрема завдяки підкріпленням, які нещодавно надійшли в район Покровсько-Мирноградської агломерації. Водночас заяви російських пропагандистів про нібито повну окупацію Покровська не відповідають дійсності. Ворог не здатен прорвати оборону ЗСУ на півночі міста і застосовує термобаричну артилерію.
Армійське керівництво країни-агресорки Росії боїться поплатитися за поразки своїми посадами. Саме тому вже вкотре заявляє про нібито взяття Куп'янська Харківської області. Про це повідомляє керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко в Телеграм.
Міністр оборони РФ Білоусов продовжує брехати, що Росія контролює Куп'янськ. Насправді ж, більшу частину міста контролюють Сили оборони України і продовжують зачистку від росіян.
За словами керівника ЦПД РНБО, усі чиновники російського диктатора Володимира Путіна від Валерія Герасимова, який першим заявив про нібито контроль міста, до Білоусова продовжують брехню при самому ж Путіні.
Пов'язувати такі дії можна не тільки зі страхом поплатитися за поразки посадами, а швидше з бажанням еліт і оточення Путіна продовжити війну за будь-яку ціну. Тому вони і розповідають йому про перемоги. Щоправда, і сам Путін хоче воювати далі.
Російський диктатор Володимир Путін заявив, що Росія не відмовиться від своїх цілей по захопленню території в Україні і досягне їх дипломатичним або військовим шляхом. Що саме сказав російський терорист, давайте далі більше почуємо.
Мы предпочитали бы делать это и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии.
Ми б воліли робити це і вирішувати корінні причини конфліктів через дипломатію.
Если же противоборствующая сторона и зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических военных.
Якщо протилежна сторона та їхні іноземні покровителі відмовляються говорити по суті, Росія досягне визволення своїх історичних земель військовими засобами.
Він також заявив, що у Росії є можливості збільшити темпи наступу на ключових напрямках. Далі, що ще сказав, почуємо.
Зайняті позиції, створені за останні місяці плацдарми і, звісно, отриманий у боях унікальний тактичний і оперативний досвід прориву глибокої оборони противника дають змогу нарощувати темпи наступу на стратегічно важливих напрямках.
Путін також заявив, що ракетний комплекс «Ліщина» буде поставлено на бойове чергування до кінця року. Також російський диктатор Володимир Путін знову згадав про новітнє так зване озброєння Російської Федерації, ракету середньої дальності «Орешник». Про це повідомляли російські ЗМІ. Зокрема, за його словами, «Орешник» до кінця року планують поставити на бойове чергування. При цьому диктатор згадав і перше його застосування. У листопаді минулого року росіяни вдарили «Орешником» по Дніпру.
Високий рівень підготовки частин і з'єднань, їх здатність вирішувати найскладніші завдання підтверджується і в ході регулярно проведених навчань, у тому числі за участю наших зарубіжних союзників і партнерів, яким ми передаємо досвід, отриманий в ході спеціальної військової операції.
Українські бійці знищили штурмову групу росіян на Добропільському напрямку. Окупанти для наступу задіяли 16 квадроциклів, але жоден не дістався цілі. Про це йдеться в телеграм першого корпусу Національної гвардії України «Азов».
Завдяки професійній та оперативній реакції Сил оборони України черговий російський наступ завершився на півдорозі.
Зазначається, що, скориставшись туманом і поганою видимістю, росіяни намагалися здійснити мотопіхотний штурм у смузі відповідальності першого корпусу НГУ «Азов». Ворог задіяв, котре наголошу, 16 квадроциклів, багато піхоти, аби заїхати якнайдалі. Однак жоден квадроцикл не дістався цілі.
Ще на під'їзді до позицій Сил оборони штурмова група окупантів була розбита. Вдала спільна робота підрозділів безпілотних систем, артилерії та завчасне мінування зробили цю прогулянку останнім яскравим спогадом для її учасників.
Тому ми дякуємо щиро Силам оборони України і подяку маємо виказувати не тільки в такому форматі, але і у форматі донату. Тому долучайтеся до актуальних зборів. Ми з вами багато цього тижня говоримо про гарантії безпеки для України і процитую одну думку. В принципі, я думаю, що більшість може з нею погодитися, що за підсумками війни Україна не отримає кращих гарантій безпеки, ніж вона мала за сумнозвісним Будапештським меморандумом. Насправді ніхто не стане на захист України, коли Росія знову порушить домовленості. Про це в інтерв'ю «Українській правді» заявив Роман Костенко, народний депутат і секретар Комітету Верховної Ради з національної безпеки та оборони, ветеран АТО. Він, зокрема, негативно оцінив американську пропозицію щодо створення так званої демілітаризованої буферної зони на Донбасі.
Бред повний. Це здача територій, і росіяни завтра туди зайдуть. Будь-яка домовленість з росіянами – це можливість їм забрати країну без бою. Завтра ті сили, які мали здохнути на нашій землі у бою, підуть на південь, на Київ, Чернігівщину, Запоріжжя. Ми просто даємо можливість їм без втрат захопити частину нашої території.
На думку Костенка, доля мирної угоди із так званим демілітаризованим Донбасом буде така ж сама, як у Будапештському меморандумі, за яким Україна віддала ядерну зброю, отримавши гарантії безпеки і ненападу від усіх ядерних держав, включно із Російською Федерацією.
Це гарантії найвищого рівня від ядерних держав. Більших уже ніхто не дасть. Нас обдурять. І потім, коли Росія піде ще раз, ми вже не знайдемо навіть того, хто підписував ці гарантії. Вони зараз всі поміняються. Прийдуть інші, такі як в Угорщині, Чехії, і скажуть: ми вам нічого не обіцяли. Не існує ніяких гарантій, що Росія не піде далі.
Костенко визнає, що Україна може втратити Донбас безпосередньо в результаті бойових дій, але проблема в тому, що інших варіантів все одно немає. І зауважує, один раз віддавши землю, ми будемо потім так само віддавати південь. От побачите, Херсонську область, Миколаївську, Одеську і У нас будуть вимагати Запорізьку, це факт. А які приводи? Їх мільйон. Росія – країна, яка підривала власних громадян, щоб розпочати операцію в Чечні. І Костенко наголошує, що Росії ще треба постаратися, аби забрати Донбас силою. На його думку, якщо Європа продовжить допомагати, ситуація для України принципово гіршою не стане. І згадуючи свій досвід часів АТО, нардеп розповідає: підпишемо ми мир чи ні, 26-й рік – це рік війни. І, як сказав він, як людина, яка пережила на фронті десятки перемир'їв, о 12-й починається перемир'я, о 12:01 вже перша кулеметна черга росіян в наш бік. І тут в Києві ще тиждень всі політики говорять про перемир'я, а ми там вже рубаємося на передньому краю. Це як цитата. Продовжимо ми ефір і згадаємо заяву від канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який активно виступає за підтримку України. Проте канцлер Німеччини Фрідріх Мерц ухилився від однозначної відповіді на запитання, чи готова Німеччина відправити в Україну контингент в рамках гарантій безпеки після завершення війни. Про це повідомляє Der Spiegel. Відповідаючи на запитання депутатів у Бундестазі, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що його пріоритетом наразі є досягнення припинення вогню. Відтак Мерц відмовився однозначно відповісти на питання депутата від партії «Альтернатива для Німеччини» Маркуса Фронмаєра про те, чи німецькі війська будуть залучені до гарантій безпеки для України.
У цьому світі є питання, на які не так легко відповісти, як ви можете собі уявити. Ми обговорюємо гарантії безпеки для України після припинення вогню.
Раніше повідомлялося, що голова комітету з питань оборони Бундестагу Томас Рьовекамп виступив за участь німецьких військ у миротворчих силах для України. Нагадаю, на зустрічі європейських лідерів у Берліні в понеділок було запропоновано сформувати сили захисту для забезпечення можливого перемир'я в Україні. У спільній заяві йдеться, що сили під керівництвом Європи за підтримки США будуть допомагати підтримувати Збройні сили України та забезпечувати захист повітряного простору і морських територій. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що європейські сили України, передбачені гарантіями безпеки від Європи та США, за певних обставин можуть чинити опір російським силам. Італія підтримує використання заморожених активів Росії для репараційного кредиту Україні, однак це має бути зроблено на міцній правовій основі. Про це заявила прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні, повідомляє Коррієре делла Сера. Мелоні зазначила, що Італія підтримує економічний тиск на Росію, але будь-який інструмент підтримки України, за її словами, має базуватися на верховенстві права.
Італія вважає священним принципом, що саме Росія повинна платити за відновлення країни, на яку вона напала, але це має бути зроблено на міцній правовій основі. Будь-який інструмент підтримки Києва повинен завжди відповідати нашим цінностям і правилам, на яких ґрунтується верховенство права.
Італійський прем'єр переконаний, що знайти рішення щодо використання російських активів на користь України буде непросто, адже свої заперечення можуть висловити і інші країни, окрім Бельгії.
Ми вважаємо короткозорим зосереджувати увагу на єдиному суб'єкті, що володіє замороженими активами, тобто Бельгії, коли й інші країни-партнери мають заморожені активи у своїх фінансових системах.
Вона також вважає, що Росія не готова до конструктивних переговорів, про що свідчать її тривалі атаки на українські міста. І на тлі всіх цих планів Євросоюзу використати заморожені російські активи для підтримки України в Китаї заявили, що і надалі виступають проти санкцій, які порушують міжнародне право і не схвалені Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про це сказав речник Міністерства закордонних справ КНР Го Цзякунь, передає Global Times. Відповідаючи на запитання про те, чи може такий крок ЄС вплинути на довіру Китаю до європейського інвестиційного клімату, дипломат наголосив, що Пекін послідовно виступає проти односторонніх санкцій, які порушують міжнародне право та не санкціоновані Радою безпеки ООН. Разом із тим речник КНР не дав прямої оцінки планам Євросоюзу щодо використання заморожених активів Росії і фактично уникнув відповіді на запитання про можливі наслідки для фінансової системи ЄС. Дипломат заявив, усі сторони повинні створити позитивну атмосферу та сприятливі умови для просування мирних переговорів та політичного вирішення, як в Китаї кажуть, кризи в Україні, а не навпаки. Разом з тим, глава МЗС України Андрій Сибіга звертає увагу на те, що російська економіка зіткнулася із драматичними проблемами. І у зв'язку із цим закликав країни Заходу посилити санкційний тиск на Росію та розповів, як це можна зробити. Про це міністр написав в соцмережі X. За словами Сибіги, дані показують, що економіка Росії починає стикатися із деякими драматичними проблемами, входячи в рецесію. На підтвердження він навів низку економічних показників. Зокрема, у січні-листопаді дефіцит федерального бюджету Росії досяг рекордних 54 мільярдів доларів, і до кінця року він може перевищити 70 мільярдів доларів. Вперше з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії консолідований дефіцит російських регіонів досяг 1,5 мільярда доларів порівняно із минулорічним профіцитом у 12 мільярдів доларів.
Крім того, доходи Росії від енергетики зменшуються. У листопаді 2025 року прибуток від нафти і газу впав на 34% порівняно з листопадом 2024 року. Це саме по собі скоротило бюджет Росії на 3,5 мільярди доларів. І Сибіга додав, що Москва змушена підвищувати податки, включаючи дуже чутливе підвищення ПДВ, та скорочувати субсидії для малих і середніх підприємств. Міністр наголосив, що санкційний тиск на Росію повинен продовжувати посилюватися, оскільки є реальна ймовірність, що економічний тиск стане нестерпним для Путіна.
Путін не рахує тисячі солдатів, яких вбиває щодня. Однак він стежить за грошима, які належать йому особисто та його соратникам. G7, ЄС і Сполучені Штати все ще мають багато важелів впливу, які вони можуть використовувати. Наразі санкції накладені лише на 20% всього російського військово-промислового комплексу. Обмеження повинні бути застосовані до решти.
Росія, за його словами, повинна бути позбавлена будь-якого доступу до технологій, які вона використовує для виробництва засобів терору, а всі лазівки для ухилення від санкцій повинні бути закриті. Доходи Росії від енергетики можуть і повинні бути ще більше скорочені. І наголосив пан Сибіга, що ЄС вжив серйозних стратегічних заходів для зменшення залежності від російської нафти та газу. Тепер же настав час покласти край залежності від Росатома.
ЄС повинен продовжувати вводити мита та інші торговельні обмеження, щоб ще більше скоротити імпорт з Росії та замінити його іншими джерелами. Особисті санкції також повинні бути посилені. Разом ми абсолютно можемо зупинити російську військову машину, позбавивши її палива.
Про санкції і тиск на Росію. Новий 20-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії буде презентований незабаром після Нового року. Про це кореспонденції «Європейської правди» на умовах анонімності повідомили кілька європейських дипломатів у Брюсселі, які обізнані з перебігом підготовки санкцій ЄС проти Росії. Після Нового року Єврокомісія презентує свої пропозиції щодо нового 20-го пакету санкцій ЄС проти Росії. Дипломати розповіли, що де-факто обговорення 20-го пакету ще не розпочалися, адже Єврокомісія ще не підготувала відповідні пропозиції. Комісія не поспішає з 20-м пакетом санкцій, бо основна увага наразі зосереджена на пошуку рішення щодо фінансування України у 26-27 роках, заявив один із співрозмовників «Європравди». Саме через концентрацію зусиль ЄС на фінансування України презентацію 20-го пакета було вирішено відкласти до початку 26-го року. Скоріше за все, проєкт нового пакету буде готовий вже незабаром, у січні, щоб затвердити його до роковин повномасштабної російської агресії, заявляв інший дипломат. І нагадав, що попередні пакети ЄС вдавалося узгоджувати протягом місяця, тож на цей раз мета виглядає теж реальною. Ми сьогодні Багато говорили про різні заяви від європейських лідерів і пригадували канцлера Німеччини Фрідріха Мерца про те, що він сказав про розташування німецьких військових, військового контингенту на території України, і також запевнив уряд України у наданні всебічних гарантій безпеки. Наголосив, що помилки 2014 року після анексії Криму не мають повторитися. Про це повідомляє AFP. Мерц підкреслив, що помилки 2014 року після анексії Кримського півострова дійсно не повинні повторитися. Україна не повинна залишатися без гарантій безпеки і піддаватися впливу Росії. За його словами, Німеччина підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно. Про військову підтримку України. Я зазначу, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц разом із главами урядів інших країн ЄС заявляв про намір сформувати місію під європейським керівництвом за підтримки Сполучених Штатів Америки. Її завданням має стати допомога Збройним силам України, а також забезпечення захисту повітряного простору і морських шляхів. Передбачається, що операції можуть відбуватися і безпосередньо на території України. Декларацію за підсумками берлінських переговорів підписали лідери Німеччини, Франції, Великої Британії, Польщі, Італії, Данії, Фінляндії, Нідерландів, Норвегії та Швеції, а також керівники інституцій Європейського Союзу. З боку США офіційної реакції поки не було. Зазначу, що раніше у ЗМІ з'явилася інформація, що США готові надати Україні гарантії безпеки, які є аналогом 5 статті Північно-Атлантичного договору. І Політіко з посланням на джерела написала про те, що така пропозиція дійсна тільки якщо домовленість узгодять до Різдва, але це лише з посланням на конкретні ЗМІ. При цьому, за даними видання, наступні пропозиції Вашингтона вже можуть бути менш вигідними для України, але підтвердити чи спростувати ми цю інформацію не можемо. Говоримо ми багато про те, що відбувається і на полі бою, про підтримку Сил оборони України, і аби дії ворога були максимально ефективними по захопленню Краматорсько-Слов'янської агломерації, Росія має створити щонайменше 3 ударних плацдарми, і звідки синхронізовано атакувати Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Про це в етері Київ 24 сказав військовий експерт Владислав Селезньов. Він зазначив, що нині 150-тисячне угрупування російських військ зосереджене в районі Покровська та Мирнограда. Ще 120 тисяч ворог зосередив на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей. Тож, як він сказав, я думаю, всі інші, так, вся інша кількість, яка зараз бере участь у масштабній стратегічній наступальній операції Росії, вони певною мірою таким тонким шаром розмазані уздовж усієї 1250-кілометрової лінії бойового зіткнення з певними акцентами, які всім очевидні, це Покровськ, Мирноград, район Гуляйполя, також район Сіверська і Лиману, сказав Селезньов. За його словами, Путін не прагне провести так зване звільнення поневолених народів Донбасу, це, звісно, в лапки берем, чи Запорізької області, а хоче здобути територію всієї нашої країни. І експерт вважає, що росіянам для боїв за Краматорсько-слов'янську агломерацію знадобиться дійсно не менше півмільйона окупантів. За його словами, ця агломерація включає не тільки ці два великі міста, але й Дружківку, Костянтинівку, а відповідно йдеться про міські бої. І наголосив, що це може перетворитися для росіян у велике жахіття, бо бої в міській чи промисловій забудові вважаються найбільш складним видом ведення бойових дій, і ворогу навіть півмільйонної армії не вистачить для проведення ефективних і короткострокових дій щодо окупації цих населених пунктів. І за словами аналітика, щоб дії ворога були максимально ефективними, він має створити щонайменше три ударних плацдарми, звідки він синхронізовано атакуватиме Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. Йдеться про три. Перший – це напрямок Лиману, доєднаний до нього Сіверський напрямок. Другий напрямок – це район Часового Яру. А тут, як сказав пан Сазонов, Селезньов, точніше, перепрошую, нагадати потрібно, що й досі в західних передмістях міста тривають бойові дії. Ну і третій напрямок, відповідно, район Торецька і прилеглий до нього район Покровська і Мирнограда. Тобто ворог і досі ще не реалізував план щодо формування так званих плацдармів, звідки він планує атакувати Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку. І за його словами, тому зараз не варто говорити про якісь часові рамки можливої окупації ворогом частини Донецької області, яка під контролем України, бо на сьогодні в Росії для цього примарні шанси. Для нас потрібно, звісно, і більше озброєння, більше боєприпасів для ефективних ведень бойових дій. І до кінця поточного року Україна отримає ще більше боєприпасів від Чехії. Також є потенціал для забезпечення українських захисників снарядами і наступного року. Про це повідомляю з посиланням на заяву українського лідера Володимира Зеленського в Телеграм. Він розповів, що обговорив чеську ініціативу з президентом Чехії Петром Павлом. Говорили про продовження чеської ініціативи, яка вже дала Україні 1,8 мільйона боєприпасів, і до кінця року ще будуть поставки. Тобто є потенціал, аби забезпечити Україну снарядами і наступного року, тому маємо реалізувати всі важливі ініціативи. Зеленський додав, що Павел стежить не лише за дипломатією, а й за ситуацією на фронті. Президенти двох країн обговорили сильну операцію ЗСУ у Куп'янську, яка показала все, що насправді означають слова з Москви. І для нас дуже важливо, щоб світ знав правду. Українці захищають позиції, і це дає правильну основу для дипломатичної роботи, яку ми сьогодні створюємо, наголошує президент. Щодо Самої чеської ініціативи, то пригадаємо, що у лютому ще 24-го року президент Чехії Петр Павел заявляв про намір зібрати 800 тисяч артилерійських снарядів та передати їх на потреби ЗСУ. Перша партія боєприпасів надійшла до України вже у червні 24-го року. І нагадаю, що президент Чехії Петр Павел вважає, що Чехія не може зупиняти свою снарядну ініціативу для України, оскільки це призведе до серйозних наслідків. І, на його думку, якщо Чехія скасує таку ініціативу, вона нашкодить насамперед собі. Дуже правильна думка. І крім того, негативні наслідки були б і для України, де може загинути ще більше людей. Тому ми щиро дякуємо Чехії за таку ініціативу і за підтримку таку снарядну, яка є надважливою для українських бійців на полі бою.